Так, ти підбираєш вже? Так, ліску. Бжим-бжим-бжим-бжим-бжим-бжим-бжим. Ух ти, Дімоль, круто. А куди ти будеш його клеїти? Покажи, куди він буде. Ось так, супер. Ламали будинок, я не встигла зняти. А, тоді чекаю ще раз, куди побудуєш.
Це намалювати.
Ще ж подивимося. Так, тут Аврора скоро закінчить.
Я хочу только вийти.
Оля пойнтилізмом займається. Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. Не втомилася ще?
Ну, такое.
Отут подивися здалеку, да, щоб такі дрібненькі були. Тут супер, молодець, щоб гілочки були видні. Супер. Так. Лізуня, молодець, тільки да-да-да-да-да. О-о-о. Зараз хопати його. Красиво тече? Красиво. Зараз будемо прибирати. Не чіпай його, зараз приберемо. Заспокоїлися? Так? Не боїшся? Не страшно? Так, давай трішечки його так опіймали. Да? Обережненько, обережненько. Чому потекло, пам'ятаєш?
Потому що багато води.
Молодець.
Я вже закінчила.
Зараз трішки менше води візьмемо і будеш робити квіточки. Зараз я перевірю, Євусь.
Добре, добре, добре.
До тебе підійду. Так, витерли? Обережненько. Бачиш, все нормально, не страшно. А ну-ка, не багато води на пензлику? Бо може на пензлику бути багато водички. Молодець, так. Супер, такі кружечки, а потім будеш їх. Що ти робити потім будеш? Щоб вийшли квіточки? Не знаєш? А зверни увагу, що ти тут ще бачиш у кружечку? Такі бачиш, ще у нас лістики і такі пелюсточки додамо.
Листики.
Ківуся. Чого нам не вистачає? А ну давай тут подивимося через монітор телефона. Іди сюди. Давай сюди дивимося і сюди. Опа, чого не вистачає?
Ну, только точечек, больше никого.
Молодець. Дивись, де там не вистачає. Такі манюсінькі, манюсінькі. Молодець. Угу. Молодець. Клас. А ну-ка, зверни увагу ще от сюди на це місце. Бачиш, які довгі пірічка? Мась, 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 мась. Маю. Так, два. Там довгеньке, там малесеньке, бачиш? Так. Супер.